Колекційні автівки, будинки на березі океану та мільярди на банківських рахунках. Саме так живе своє розкішне життя легенда сучасного футболу та володар мільйонів золотих м'ячів Ліонель Мессі. З вами Костя Фолстен, це канал ФУТГРАМ. І тільки в цьому ролику ви дізнаєтеся усі подробиці життя Мессі в США. Ну і попереджаю, що дивитися мої відео без підписки суворо заборонено. Ай-яй-яй. Тож поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок та обов'язково додивіться цей ролик до кінця. Обіцяю, буде супер цікаво. Погнали! А давайте розпочнемо з того, як і де мешкає Мессі в Майамі. Ще у 19-му році аргентинець придбав для себе та родини квартиру у будинку у вигляді вежі, який називається Porsche Design Tower. Вона побудована компанією Desert Development та розташована у Sunny Isles Beach. Її висота складає 198 метрів. Будівля складається з 60 поверхів та 132 квартир, кожна з яких відрізняється своєрідним дизайном, а живуть там дуже багаті люди та різні зірки. У будинку навіть є так званий дезерватор – підйомник для автомобілів. Кожен мешканець може заїхати до будівлі на своїй машині та припаркувати її буквально перед вхідними дверима. Фактично, автомобіль – це ключ до квартири. Гараж повністю інтегрований в житлове приміщення. Лише скляна стіна відокремлює машину від житлової зони. Найкращий бомбардир Барселони заплатив 8 мільйонів євро за житло площею близько 1000 квадратних метрів. У квартирі Мессі є 6 спалень, у кожній з яких є окрема ванна кімната. Дизайн головної ванної кімнати оцінюється в $1 мільйон. Для обробки використовувалися дорогоцінні метали. В апартаментах є особистий кінотеатр і винний льох, а також ліфт, який вирушає прямо на дах із приватним басейном, звідки відкривається шикарний краєвид на місто. Високі стелі, великі вікна, усамітнені та захоплюючий вид на Майамі та Атлантичний океан. Все це в поєднанні з меблями бразильського бренду Артефакто гарантує, що ця квартира мрії для багатьох людей з різних куточків світу. Але навіть маючи багато грошей, купити квартиру в такому будинку майже нереально. Вже у 21-му році Мессі придбав ще одну квартиру, але вже в іншій вежі під назвою Regalia Tower. За неї аргентинець виклав у два рази менше, а саме 4 мільйони євро. Житловий комплекс знаходиться на Коллінз Авеню поруч із Сенді Біч. Ці квартири, звісно, дуже шикарні, але проживає наразі футболіст та його сім'я не в них. В Лео є розкішний будинок на узбережжі Флориди на набережній в Sea Ranch Lakes. За даними Daily Mail, розкішний особняк складається з 10 спалень, спа-салону, фітнес-зали, басейну, двох причалів для човнів і величезної тераси. Вартість цього житла 10,5 мільйонів доларів. До речі, поруч із Лео вже оселився друзяка по команді Серхіо Бускетс. Його будинок коштує трохи менше, якихось 9 мільйонів доларів. Ну що, про будинки поговорили, давайте вже про тачки. А в колекції Мессі, повірте мені, є що подивитися. Наприклад, Ferrari F430 Spider. Елегантний італійський спорткар, придбаний Лео за 170 тисяч доларів. Автомобіль був розроблений за участю фахівців ательє Пінінфаріна із задіянням технологій у галузі аеродинаміки, що застосовувалися всередині нульових у боліда Формули 1. Автомобіль прискорюється до соточки за 3,7 секунди, а його максимальна швидкість становить 315 км на годину.
Наступна краля Лео – Пагані Зонда Родстер. Це один з найрідкісніших, дорогих та екстремальних автомобілів у колекції Мессі. Максимальна швидкість машини складає 350 км на годину. Усього було випущено 5 таких суперкарів вартістю від 2 мільйонів євро. Ну і давайте ще одну автівочку вам покажу, бо це перлина колекції Мессі – Ferrari 335 S Spider Scaglietti 57-го року, за кермом якої сидів легендарний британський пілот Стірлінг Мосс. Крім того, цей спорткар став першим автомобілем в історії добового марафону 24 години Ле-Мана, який показав середню швидкість понад 200 км на годину. Мессі заплатив за рідкісну машину неймовірні 32 мільйони євро. Звичайно, що автівок у аргентинці набагато більше, але я не хочу тут стояти до ранку і всіх їх називати. Бо окрім крутих чотириколісних, в Лео є два особисті літаки. Embraer Legacy 650 за 32,5 мільйони доларів та Gulfstream із іменним оформленням, який Мессі придбав за 15 мільйонів доларів. Ви запитаєте: Костю, а навіщо Мессі стільки літаків та автівок? Все просто, в нього велика сім'я. Дружина Мессі Антонелла Рокуццо. З нею він познайомився ще в дитинстві, коли вони обидва проживали в Аргентині. Але зустрічатися вони почали у 9-му році. Так, в амурних справах Лео не такий впевнений, як на полі. Адже він одружився з Антонеллою лише у 17-му році. За весь час стосунків у пари з'явилося троє дітей – Тіаго, Матео та Чіро. Батько Мессі Хорхе є агентом футболіста. Він веде фінансові справи сина, але не завжди найкращим чином, про що свідчать чисельні звинувачення у податкових махінаціях. Про них я розповідав у своєму окремому відео про агентів родичів футболістів, які ламають кар'єри гравця. Обов'язково його подивіться, якщо ще цього не зробили, але після закінчення цього ролика. Окрім крутих автівок та дорогезних особняків, Мессі не забуває про добрі справи. Ліонель жертвує особисті гроші на боротьбу з раком, відкриття дитячих освітніх центрів у бідних країнах та інші соціальні проекти. А ще він лишається спонсором благодійних акцій ЮНІСЕФ. Звичайно, він не віддає останні гроші, бо там до останнього євро ще років 500 жити. В Інтер Маямі він отримає 50 мільйонів євро на рік, і це вже чистими. Але ви ж розумієте, що то не єдиний його спосіб заробітку. Заманити Мессі до США допомогли два всесвітньо відомі бренди – Apple та Adidas. Вони запропонували спортсмену особливі умови. Apple є основним мовником американської ліги MLS та платить Ліонелю частину прибутку з трансляції чемпіонату. За Adidas аргентинець також має особистий контракт, але тепер Мессі отримує від бренду додатковий бонус відсотку з продажу форми зі своїм прізвищем. Також не варто забувати, що у аргентинської зірки все ще діє купа рекламних контрактів. З часів гри в Європі він співпрацював з Gillette, Pepsi, Sports, Dolce Gabbana, Lay's, MasterCard, Samsung та іншими компаніями. Загальний заробіток Мессі з реклами від спонсорів становить приблизно 30 мільйонів доларів на рік. За оцінками Forbes, Мессі отримав понад 1,5 мільярди доларів доходу за кар'єру без урахування податків. Ви уявляєте собі такі цифри? Я теж просто в шоці. Окрім реклами, Мессі веде й власний бізнес. У 2019 році він запустив свою лінію одягу та відкрив роздрібний магазин Мессі Store у Барселоні.
Також форвард є власником мережі готелів MIM, до складу якої входить три заклади. Готелі мережі розташовані на Ібіці, Майорці, а також каталонському місті Сіджес. Власним бізнесом, що залишився в Європі, Мессі керує дистанційно, а ось із собою за океан він узяв улюблену PlayStation, на якій рубаються віртуальні ігри. При цьому Лео зізнався, що не любить дивитися футбол по телевізору. До речі, рішення виїхати з Європи не вплинуло на популярність Ліонеля. А ви вже боялися. За результатами статистичних опитувань про існування Мессі знають 3/4 населення планети. А знаєте, скільки людей стежать за його життям в Instagram? Майже 500 мільйонів користувачів. У мене, звичайно, набагато менше, але якщо ви зайдете та підпишетеся, я буду дуже вдячний. Посилання залишу в описі цього ролика. І ще, друзі, якщо вам сподобалося це відео, напишіть в коментарях, про що ще або про кого ще зняти ролик та поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб більше любителів футболу дізналися про канал ФУТГРАМ. Зустрінемося з вами у моїх наступних випусках, наприклад, тих, що вже на ваших екранах. Чекаю на вас саме там.